І так, друзі, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. І наступна посилочка з Китаю е, от, йшла з трек-номером, е, поштою Гонконга. Вот, написали, значить, Watch і оцінили в три долара. Так, насправді тут часи, замовляв наш підписчик. І давайте відкриємо, глянемо, що ж за часи приїхали. Так, <clears throat> ось так запакували все. Ну, все без упаковочки, але гарно замотані. Давайте папирушку знімемо і подивимось. Так, ось такі суперові часики. Ось ось вони йдуть. Видно механізм сам. Зараз я зроблю поближче. Ось так видно. Ось секундна стрілочка йде. Ось так виглядають вони ззаді. Все ніби дуже якісно. Ремішок зроблений під шкіру. Тобто ось так вони виглядають. Ну, для моєї руки трошки завеликі. Ось такі якісні часи. Так, замовляв в чорному кольорі, є ще в білому. Коштують вони насправді, от я зараз дивився, тридцять один долар, так і коштували. А, насправді дуже, в принципі, якісний. Якісні часи. От тут є. А, у нас написано Jaragar. Це якийсь бренд. Такий, ну, хто знає. Так, ось. А ось тут на ремішку є оцей самий бренд. <clears throat> Досить непогано. Тут пленочка.
Все дуже якісно зроблено. Кому потрібно часи такої якості, ссылка під відео, замовляйте. Ось, в принципі, все. Це був такий огляд часів з Aliexpress. Там ще їдуть багато інших часів. І, в принципі, на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.